Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже в нас на календарі двадцять восьме жовтня. Я збираюсь на роботу. Що ми будемо сьогодні робити, я, ми ще не вирішили з дівчатами. Хай вже прийду на роботу, тоді будемо бачити, що, які у нас на сьогодні будуть плани. Ну, фарш ми розморозили. Я вчора прибігла на роботу, розморозила фарш, дістала його з морозильної камери. Так що сьогодні вирішимо, що ми саме будемо робити. Може голубці, а може котлети. Зараз прийду на роботу і будемо радитися з дівчатками, що ми маємо сьогодні, які у нас сьогодні будуть проводитись роботи. От. Так що, друзі, прошу вас всіх, благаю просто, підписуйтесь, все буде цікаво. Якщо вам цікава наша діяльність, як ми це все робимо, готуємо, будь ласка, підпишіться. Нам, нам дуже потрібна ваша допомога. Нам треба підписників назбирати, щоб трошки розвинути наш канал. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся. Я думаю, що буде цікаво на, на досузі подивитися, як це все відбувається. Тим більше зараз вже, ну, у нас на вулиці така погода, що можна ну, вечором собі сісти на диванчик і подивитися, як ми працюємо. Так що чекаємо всіх вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, лайкайте, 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 <laughs> перепрошую. А далі все буде цікаво. До зустрічі! Так, друзі, замісили ми сьогодні фарш. Смажимо котлет багато зробили. Ось стільки багато котлет зробили. Лариса жарить. Робота кипить. Буде в нас скоро передача. Сьогодні ми побачила нашого волонтера Рому Юзефовича, то сказав, що вже готуються вони, чекають машину і будуть відправлятися до місця призначення. Так що готуємося, готуємося до передачі. Все підготовлюємо, як завжди.
Миє посуду, барабанить тут. Ось так. Завтра будемо чекати передачку. Має прийти, прийти, прийти лоточки нам мають. Будемо пакувати все в лот- в лоточки. Треба десь там роздобути капусти на голубці. Ось. Млинці будемо, певно, жарити. Якось так. Лорік грибів наша назбирала. Зараз я їх буду перекручувати. Ось дивіться, які класні. Перекручувати. І буде нам на ці на картопляники хлопцям будемо робити. Пожаримо їх. І будуть картопляночки хлопцям. Домовились за капусту. Буде у нас капусточка на голубці. Завтра, мабуть, з чоловіком поїдемо, заберемо ту капусту. Фермер нам дає одну, ка- ну, один фермер нам дає капусту. І завтра він нам позвонить, коли там під'їхати, ми поїдемо, заберемо ту капусту і вже будемо тоді парити її, будемо голубці робити, тому що в нас передача і треба зробити голубці. І млинців пожарити. Коротше, ну, роботи хватає. Поки є фарш, то будемо робити. Так що зараз будемо перекручувати на м'ясорубки. Зніму м'ясорубку. М'ясорубку зніму. Зараз буде, буде у нас операція гриби. Знов погано вставлена. Знов погано вставлена.
Можу відкрутити її. То хто ж таки її закрутив?
А ну йди сюди.
Якийсь Рембо закрутив.
У нас Рембо.
Господі!
Оте Рембо.
Так Сіко, то ти закрутила так
Я да.
Нет.
м'ясорубку? А хто?
Я її не скручувала.
Хто її закрутив, блядь?
Давай мені.
Це як ми маємо її відкрутити?
Давай я поки виключу.
Третій мужика знайти.
Іди шукай, бо треба гриби перекручувати.
О, красавчик, ти хорошенька, да? Ти хорошенька.
Знову собаку якусь знайшла. Собачка!
Мужчинка, можна вас на хвилинку?
Це не Т Ц К, ні.
Ми не можемо м'ясорубку розкрутити.
Ой. Це так взяти і закрутити, що не можна було б відкрутити. Капець. Все, друзі, зробили ми цю м'ясорубку, горе м'ясорубку. Хлопець нам якийсь відкрутив її, я вже її прикрутила правильно. Я ж вам показувала, як її прикручувати правильно. <laughs> Я зараз зніму це на відео, то, що ти показала. Господи, і сміх, і гріх, люди добрі.
Ти зняла той шарфик, зняла ангоровий. Ні, ангоровий шарфик. Альпака, бля.
Господи Боже.
Альпака.
Все, працюємо далі.
Господи ти мій милий, хер що не попаде. Боже ти.
Я ж однією рукою.
Господи, яке воно конче. Мама дорогая. Хай ти мене. Ой, оці я поставлю.
Дякую, Лора.
Ну.
Ось, грибочки перекрутили. Слава Богу.
Пережаримо їх. З капусточкою перемішаємо і буде така начинка нам на картопляники. Буде клас. Лорка нам кави купила. О, вже сидить сьорбає. О!
Зараз щось покажу.
<laughs> Ти замучилась? Кутетка жарити?
Кутетка.
Це один разносик.
М. Боже, яка лохва.
Зараз ми ще з Ксюхою дожарюємо ще.
Це пиздец.
І на сьогодні вже буде все. Поп'ємо кавусі і підемо додому. Ось у нас скільки вийшло котлет, друзі. Дивіться. Ну і все. Нехай холонуть. А завтра ми з ними розберемося далі. Ось так.